Українців повертають назад додому. Буде мобілізація біженців. Підпишіться на цей канал, щоб не пропускати головні новини про життя та роботу за кордоном. Нещодавно в інтернеті ходили чутки про те, що українці будуть відправляти додому. Але чи все так є насправді? Міністр у справах міграції Данії сказав, що повертати українців додому вони будуть тільки після війни. А 20 грудня Сенат Чехії схвалив продовження тимчасового захисту до березня 2025 року. А це означає, що наші українці й досі будуть отримувати допомогу від ЄС. Щотижня до Чехії приїжджають до 2000 українців. За новими даними, до 180 тисяч українців заявили, що хочуть залишитися в Чехії назавжди. А міністр юстиції Німеччини Марко Бушман сказав, що українців не будуть змушувати повертатися і воювати. Єдина країна Фінляндія готова платити навіть за те, щоб українці самостійно вирішили повернутися. З 1 січня тим, хто повертається назад в Україну за власним бажанням, виплачуватимуть по 5300 євро. Ці кошти йдуть на оплату проїзду, послуги чи обладнання, навчання або відкриття малого бізнесу. Також в Європі почали говорити про мобілізацію біженців. Нещодавно німецьке видання Welt написало про те, що Україна наступного року буде призивати на військову службу чоловіків, які виїхали та проживають за кордоном. Але наразі це все лише на рівні обговорення. На сьогодні ця тема ще не актуальна. Через те, що наших людей за кордоном вже понад 4 мільйони і все частіше українські чоловіки незаконно перетинають кордон, наша держава почала уважніше перевіряти всі ваші документи. Цьому свідчить складний процес перетину кордону. Кожного дня виїжджає по 5 тисяч людей. Це дуже велика кількість. Але це не означає, що всі, хто виїхав, погані. Нещодавно президент Зеленський сказав, що ті люди, які зараз за кордоном, вони мають визначитися, хто вони – біженці чи громадяни. Це трішки така собі формульовка, тому що якщо це стосується всіх людей, то це трішки несправедливо до тих, хто втратив будинки, жив під окупацією, можливо, втратив родичів чи банально боявся бути під обстрілами. До того ж, українці, які зараз знаходяться за кордоном, теж долучаються до війни. Вони скидають кошти, донатять, відправляють гуманітарну допомогу. Тому поділяти громадян на поганих та добрих – ну, така собі ідея. Як ви гадаєте, напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Робимо висновки, що питанням наших українців за кордоном потрібно займатися нашій державі. Потрібно зберігати зв'язки і дякувати за підтримку усім країнам, які з нами зараз у ці складні часи. Я бажаю вам спокійного та мирного дня. Па-па!